Біфрен – спокій за ясної голови.
Продовжимо наш ефір новинами з півдня. З нами Наталія Гуменюк, керівниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України. Пані Наталю, добрий ранок.
Слава Україні! Вітаю вас!
Героям слава! Я так роблю спеціально наголос на добрий, сподіваючись на те, що у вас справді є якісь добрі новини за результатами вчорашньої доби.
В цілому, звісно, результати тішать, і ми працюємо над тим, щоб вони кожного ранку були досить переконливими і в такий непрямий спосіб підтримували дух українців і розуміння того, що насправді відбувається на лінії фронту, навіть в умовах інформаційної тиші, такі непрямі докази наших певних досягнень. Тому зауважу ще раз, що за минулу добу нами було знищено понад 70 окупантів, які намагаються топтати нашу землю. Також 9 танків, 2 гаубиці великокаліберної артилерії, якими, до речі, вони постійно гатили і по Нікопольському району, що зробили і цієї ночі. Знов були удари туди. Це знов проява того, що вони, не маючи успіхів на суходолі, намагаються таким способом мститися тим районам, які для них недосяжні, але вони намагаються тримати їх під психологічним таким тиском, крім вогневого. Знов були удари С-300 по Миколаєву, намагаються там дістати критичну інфраструктуру, але, на щастя, ні в одному, ні в іншому районі немає втрат людських. Це головне, як то кажуть, для нас людське життя. Але є просування наших військ по лінії Південного фронту на різних ділянках від 2 до кілька десятків кілометрів. І в скорому часі ми обов'язково повідомимо і ті населені пункти, які радо зустрічають наших бійців.
Ну, тобто, я так з ваших слів розумію, що на півдні росіяни використовують ту саму тактику, що і в Харківській області, не маючи можливості серйозно протидіяти контрнаступам, вони б'ють хаотично по цивільних об'єктах, виміщаючи свою злість. Зрозуміло, ну це в дусі росіян. Але є повідомлення Генштабу про те, що, зважаючи на різку зміну ситуації на фронті, Росія підтягує резерви і, наприклад, на південному напрямку посилили свої ряди росіяни 1300 кадирівців, начебто, якщо я правильно пригадую, підтягнули як резерви. Це помітно на вашій ділянці фронту?
Це фіксується, але знов-таки ці тікток війська, як то кажуть, напевно, не той об'єктив з собою взяли для зйомок своїх досягнень, дуже далекобійні, тому що поки що тримаються досить далеко, усвідомлюючи силу нашого вогневого контролю, зокрема, який розповсюджений повністю по правому берегу Дніпра і дістає трошки лівий берег. І вони намагаються триматися так подалі, щоб не потрапляти в зону цього ураження. Ті резерви, які наразі опиняються на правому березі і підтягуються тими штучно створеними альтернативними переправами, типу якась баржа дотяглася, якийсь буксирчик підтягнувся, якийсь катерок, щось когось підвез, то це, зокрема, такий собі, ну, без еджі образ пенсійний фонд ДЛНР, ЛНР, який там 55-60 років, від якого навіть відмовляються ті підрозділи, кого вони приходять посилювати.
Ну, але ми чуємо, що здаються, і ви попередні ефіри мені казали, що здаються в полон оці люди, вони явно не бачать сенсу воювати при таких розкладах на фронті. Чи є якісь відомості про те, що ззаду їх підпирають, як це називалося в Росії в часів Другої світової війни, загранотряди, тобто люди, які не дають їм відступати, стріляючи просто в спину?
Від обмінного фонду, який ми поповнюємо свої резерви для вивільнення подальшому наших бійців з полону, ми отримуємо таку інформацію, так, що є побоювання повертатися назад, і є побоювання не тільки того, що через Дніпро вони не зможуть переправитись, оскільки транспортна логістика порушена, а є побоювання саме того, що будуть стріляти їм в спину. Тобто вони говорять про це, і тому для них найкращим виходом є крок вперед, зброю вниз і потрапити під егіду міжнародного гуманітарного права, якого дотримується Україна, тобто перейти в полон.
Пані Наталю, а ми раптом не використовуємо цю тактику розкидання листівок, закликів, що здавайтеся, тут вам буде ліпше? Тобто якось стимулюємо росіян і тих, хто перейшов на їхню сторону, вимушено чи добровільно здаватися в полон?
Ця робота триває системно і вже дуже довготривалий час. Вона дійсно має успіхи, в тому числі це і флаєр-шоу такі, які вони отримують, листівки, інформаційні повідомлення, це і радіохвилі, які сягають тих районів, де може бути окупаційні війська, і жителі прифронтових територій це можуть підтвердити. Постійно лунають звернення до того ж на російською мовою на зрозумілому їм контексті сформульовано, що їм треба зробити для того, щоб не стати до бою, для того, щоб створити підрозділ свій небоєздатним і перейти під егіду міжнародного гуманітарного права. Ця інформація в них є в повному обсязі, вони абсолютно обізнані і знають всі алгоритми, тому що наша робота в цьому напрямку і робота руху спротиву, зокрема, проводиться дуже ретельно.
А цікавий ще один момент, коли відступають росіяни з звільнених українських міст, сіл і селищ. Чи відступають разом з ними колаборанти, які допомагали їм нав'язувати цей окупаційний режим? Є у вас така інформація?
Є така інформація, що ті, хто радо їх зустрічали, навіть не попрощавшись, втікають поперед ними, оскільки росіянам все ж таки треба ще робити якусь бойову роботу, а в них вже справ нема, тому що вони все провалили і своє майбутнє також. Тому вони збирають всі манатки і вшиваються ще швидше за росіян, оскільки усвідомлюють, що кара буде неминуча. А те, що відступаючи росіяни залишають, це дуже небезпечні, ще раз зауважу для всіх, ділянки місцевості, тому що є і мінування, є і дуже нетипові використання вибухових пристроїв, тому і двори, подвір'я можуть бути заміновані, і дороги, і якісь ділянки місцевості, і крамниці. Все те, що може викликати певний інтерес населення після звільнення, можуть бути заміновані. Тому закликаю ще раз всіх бути дуже надзвичайно обережними і намагатися все ж таки дочекатися підрозділів спеціальних, які зможуть відпрацювати ці населені пункти.
А який загальний настрій у звільнених людей на цих територіях?
Загальний настрій, звісно, піднесений, це сльози, але сльози радості, тому що все ж таки сьомий місяць окупації дуже важко, дуже багато хто був зневірився, але наразі все ж таки віра, світла віра і кольори нашого прапору перемагають.
Дуже дякую, пані Наталю, за те, що знайшли час для телемарафону «Єдині новини». Наталія Гуменюк, керівниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня, була з нами в ефірі «Єдиних новин».